Доброго дня! Моє ім'я Анна Кинель, і я представляю команду комунального закладу Вінницький технічний ліцей, яка працювала над створенням гри з інфомедійної грамотності «Критичний хід» у рамках проекту Meet the Teacher. Наша команда достатньо потужна, тому що ідейним ініціатором гри був вчитель історії Євгеній Антонюк, який давно планував створити гру, але все ж чекав на можливості. Також наш аналітик Ольга Козяр, маестро слова Валентина Яричук, яка допомагала нам відкоригувати всі помилки, Олег Кинель, який цифрував та диджиталізував всю гру, Валентина Яцентюк, наш починаючий дизайнер і чарівний пензлик. Ну і, звичайно, це все було б неможливим без Олексія Марцева, який уміло імплементував наші інтенції, а саме створив друковану копію нашої гри. Насправді, з ідеєю ми працювали достатньо довго, тому що, на жаль, у сучасному світі, особливо після карантину під час ковіду, а також під час повномасштабного вторгнення, діти все більше і більше часу проводять у мережі онлайн і, на жаль, Телеграм, Інстаграм, Тікток та інші соціальні мережі, вони надихають, наштовхують дітей на думку про те, що віртуальний світ значно кращий, цікавіший і безпечніший, аніж реальний. Тому хотілося створити саме такий інструмент, можливо, набір вправ, можливо, які, якусь симуляцію, яка допомогла б дітям побачити усі небезпеки сучасного віртуального світу і яка б допомогла їм сформувати інформаційний імунітет для того, щоб вони могли боротися з інструментами інформаційної війни і почувались у безпеці. Отже, гра у нас починається із того, що всі персонажі з'являються на ігровому полі. І після того на ігровому полі також розкладаються відповідні картки із завданнями. Завдання у нас розроблені тематичні, але всі вони пов'язані із питанням інфомедійної грамотності. А саме, візуальна грамотність, інформаційна грамотність, соціальна толерантність, стійкість до впливів, факт-чекінг та цифрова безпека. Окрім того, на ігровому полі є також тематичні картки, які додають спецефектів. А саме, інформаційна бульбашка, поле несподіванка і також ігрове поле штраф, які урізноманітнюють нашу гру. Перед початком гри е, фасилітатор пропонує учасникам за допомогою ку ар-коду, який розміщено у нашій інструкції, Перейти до чат-боту. І за допомогою нашого чат-боту учасники отримують доступ до вибору персонажів. Наприклад, вибір персонажа, і учасник дізнається, що саме у цій грі він буде грати за журналістку Катерину, студентку другого курсу. І ми одразу отримуємо також доступ до консультацій Катерини, зокрема консультація професорки, консультація юриста, консультація політолога або консультація фактчекера. А з огляду на те, що чат-бот побудовано на основі рандомайзера, може бути ситуація, що даного персонажа вже обрали, тоді учасник просто робить ще одну спробу. І, наприклад, цього разу у нас е, учасник буде грати від особи Ахтема, внутрішньо переміщеної особи, і у нього додається ще один додатковий персонаж для консультації, це консультація Даї, саме так е, кримські татари називають дядька. Якщо ми натиснемо кнопочку «Консультація ДАІ», ми можемо отримати певне твердження. Наприклад, якщо новина занадто солодка, як пахлава, значить там точно щось не так. Перевіряти – це як пити чай. Терпіння і обережність завжди потрібні. І подібних тематичних порад є достатньо для кожного із персонажів. Що ж відбувається далі? Далі учасники кидають кубик, у більшості випадків ми використовуємо онлайн-кубик, і потрапивши у відповідне поле, наприклад, у поле «Соціальна толерантність», ми отримуємо картку із завданням. Наприклад, учасник потрапляє на поле «Соціальна толерантність» і ми беремо відповідну картку. На картці зазвичай є зображення з інструкцією. Перегляньте фрагмент з рекламної кампанії для третьої штурмової бригади. Який вид дискримінації наявний на зображенні? Ейджизм, бодішеймінг, ейбілізм, сексизм. І учням пропонується або учасникам пропонується проаналізувати дане зображення. Якщо вони надають правильну відповідь, а у фасилітатора усі відповіді розміщено у нашій інструкції, за кожну правильну відповідь учасники отримують відповідні елексири. Кожен із елексирів відповідає категорії питань як за кольором, так і за значенням. Відповідно, переможцем буде та команда або той учасник, які першими дійдуть фінішу і отримують якомога більшу кількість еліксирів, тому що саме еліксири з візуальної грамотності, інформаційної грамотності, соціальної толерантності, стійкості до впливів, фактчекінгу та цифрової безпеки допоможуть учасникам наприкінці приготувати ось ту вакцину, яка зможе прищепити імунітет та стійкість в умовах інформаційної війни. А окрім того, доступ до нашої гри наявний також і в онлайн-версії. І наприкінці нашої інструкції також є ку ар-код з посиланням на онлайн-версію. Онлайн-версія повністю побудована е, за тим самим принципом, з єдиною відмінністю, що картки із завданнями також ми отримаємо через Telegram.
Методом рандому, і учасники можуть працювати з цими картками безпосередньо із своїми гаджетами. Таким чином, поле може бути виведене або на екран комп'ютера, або на великий екран за допомогою проектора, тобто всі можливі зручні варіанти для того, щоб залучити до гри якомога більшу кількість учасників. Якщо дуже велика кількість людей хоче пограти, передбачено варіант, щоб грав не один учасник, а команда. Таким чином ми передбачали, що у нас наявні шість персонажів, відповідно, може грати шість команд по чотири-п'ять учнів, відповідно, ми можемо залучити до гри одночасно двадцять п'ять-тридцять учнів. І окрім того, для того, щоб підвищити варіативність гри, у нас також є дві пустих фішечки і два пустих паспорти, для того, щоб учасники могли створити своїх персонажів, які, можливо, будуть більш доречними або більш актуальними саме для цієї цільової групи. І таким чином ми зможемо вивести на поле вже не шість, а вісім учасників або вісім команд, що таким чином збільшує кількість учасників до сорока. Хочу зазначити, що першопочатково ми розраховували про те, на те, що гру будуть учні грати в укритті або під час уроку протягом сорока п'яти хвилин. Але насправді ми беззупинна команда, яку достатньо важко було зупинити на етапі створення гри. Саме тому на даний момент розроблено дев'яносто тематичних карток і близько дев'яноста карток з категорії штраф, несподіванка та інформаційна бульбашка, які можуть також значно видозмінити або е, переспрямувати розвиток гри. Наприклад, якщо учасник потрапляє в поле інформаційна бульбашка, він може отримати повідомлення на кшталт «Ти потрапив під вплив вірусного посту, який виявився маніпулятивним, і ти пропускаєш один хід». Якщо, наприклад, учасник потрапляє у поле несподіванка, там можуть бути як приємні несподіванки, так і не дуже. Хтось відзначив твою обережність в інформаційному просторі, бонус, отримай один еліксир та просунься на один крок вперед. Тобто в інформаційному просторі можуть відбуватись і позитивні події. Також можна потрапити на поле штраф. Наприклад, ця картка, яку я дістала, звучить наступним чином. Ти ігноруєш нові дані через свою інформаційну бульбашку. Твій штраф, ти втрачаєш два еліксири або пропускаєш наступний хід. І насправді, як показав наш досвід неодноразового проведення нашої гри, за сорок п'ять хвилин кожна із команд може зробити приблизно чотири-п'ять ходів. А таким чином, як для того, щоб підвищити варіативність нашої гри і можливості використання, на даний момент ми розпочали роботу над тим, щоб запропонувати систему виховних годин у школах, коли, наприклад, протягом одного семестра можна практично на кожній виховній годині грати у нашу гру, опрацьовуючи конкретні аспекти інформаційної компетентності та інфомедійної грамотності, Тому що з огляду на кількість карток шанси того, що та сама картка потрапить вам на ігровому полі знову, достатньо низька. Також хотіла б звернути вашу увагу, що у нашому чат-боті учасники отримують можливість, кожен із персонажів має можливість на одноразову консультацію у професора, юриста, політолога, фактчекера. І хочеться акцентувати увагу на консультації юриста, тому що над нею працював вчитель правознавства Євгеній Антонюк, і він навів усі необхідні статті з Конституції України, Закону України про засади запобігання та протидії дезінформації, Закон України про освіту, Закон України про забезпечення рівних прав та свобод, закон, Кодекс законів про працю, Закон України про рекламу, Кодекс етики українського журналіста тощо. І під час нашої гри ми піднімаємо такі глобальні питання, як стандарти журналістики, як запобігання плагіату, як дотримання принципів академічної доброчесності. Також наші тематичні картки, вони зорієнтовані на сучасні ситуації, які трапляються у житті підлітків. Це пропозиції долучитись до лав квадроберів, це пропозиції знятись у рекламі, яка має ознаки сексизмів. Це також різноманітні види реклами, задіяні сучасними магазинами, такими як Сільпо, А Т Б тощо. А також інформація, яка часто шириться телеграмом та іншими соціальними мережами у контексті «Ви не повірите», сенсаційна новина тощо. Проект Meet the Teacher був реалізований Goethe-Institut в Україні спільно з Нота Єнота за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини у рамках програми Східного партнерства. Хочеться побажати гравцям в першу чергу нашої швидкої перемоги, мирного неба над головою, щоб їх дитинство нарешті було мирним, безхмарним і безболісним. І також бути уважними до інформації, з якою ми працюємо, і прищеплювати інформаційний імунітет кожному члену своєї родини.